Ну ось, нарешті це сталось. Найбільший цар на третій день воскрес, щоб кожне серце до Христа схилялось, і вічна слава лилась до небес. Христос воскрес! І це звучить повсюди, і всіх вас, друзі, я вітаю, бо ми сьогодні є спасені люди. Христос воскрес, є близький Він до нас. Цей день чудовий, я радію з вами. Христос Спаситель на шляху зустрів, радію серцем і всіма думками. Христос воскрес і нас всіх обігрів. І цю подію я приймаю в серце, поклін і славу Господу даю. Великим чудом нам відкрились дверці, Христос воскрес, чекає нас в раю. І думка ця мене не залишає, я вічну радість в цьому віднайшла, і все сьогодні хай Христу співає. Христос воскрес, я прощення знайшла. Важливо це сьогодні зрозуміти. Маленькі діти розуміють теж, я хочу з вами для Христа радіти, бо свято це Спаситель наш воскрес. Христос воскрес! Я вірю в чуда Бога, я вірю в Сина і спасіння теж, бо тільки в ньому до небес дорога, спасіння нам відкрилося без меж. Христос воскрес! І я радію з вами, святого Бога щиро прославлять, бо рай доступний і відкрились брами. Христос воскрес! Радіє хай земля. Амінь.